Топ-10 найкращих боксерів суперважкої ваги за всю історію. Легенди, рекорди і навіть курйози. Хто ж править рингом у супертяжах? Сьогодні ми розповідаємо про 10 імен, які стали частиною історії боксу. Якщо ви готові, починаємо. Розумний, сильний та стратегічний – це все про Володимира Кличка. Він провів 69 боїв, вигравши 64 з них, 53 завершив нокаутом. Володимир захищав свій титул 18 разів поспіль, що зробило його одним із найкращих у світі боксу. На дев'ятому місці брат Володимира Віталій Кличко. Мер і легенда рингу Віталій Кличко не програв жодного бою через нокаут. Унікальне досягнення у світі боксу. Легендарний бій проти Леннокса Льюїса став історичним через зупинку бою розсіченням. Колись він також знімався у комедії про бокс і навіть читав вірші і сцени. Майк Тайсон. Символ агресії та спонтанності Майк Тайсон на восьмому місці. У віці 20 років став наймолодшим чемпіоном світу у супертяжах, відомий скандалом, коли відкусив шматок вуха Евандру Холіфілду. У молодості Майк тримав голубів і досі вважає їх своїми улюбленцями. Чоловік, який пережив усе, включаючи втрату частини вуха. Евандер Холіфілд. Єдиний боксер, який двічі став абсолютним чемпіоном у двох вагових категоріях. Його бій із Максом Тайсоном отримав назву «Бій століття», але завершився скандалом. Один із перших боксерів, хто знімався в рекламі і створив власну лінію одягу. Тайсон Ф'юрі. Король циган, який може і боксувати, і співати. Непереможний чемпіон. Відомий своїм харизматичним стилем. Після одного з боїв виконав пісню на рингу для своєї дружини, чим здивував фанатів. Ф'юрі часто влаштовував шоу під час виходу на ринг, одягаючи костюми супергероїв. На п'ятому місці Джо Фрейзер. Легенда, яка зупинила Алі у найвищі часи його кар'єри. Переміг Мухаммеда Алі у бої століття 1971 року. Написав і виконав кілька пісень у стилі R&B після завершення кар'єри. Ленокс Льюіс – боксер-стратег, який виграв кожен реванш у кар'єрі. Переміг Майка Тайсона і Віталія Кличка, залишаючи ринг непереможним. Після завершення кар'єри відкрив винний бізнес і став коментатором. Льюіс часто грав у шахи перед боями, щоб тренувати мозок. Боксер і кулінарний магнат Джордж Форман на третьому місці. Найстарший чемпіон у супертяжах, виграв титул у 45 років. Заснував бренд George Foreman Grill, продавши понад 100 мільйонів пристроїв. Повернувся у бокс після 10-річної паузи, довівши, що вік не перепона. На другому місці Ларі Холмс, майстер джеба, який працював охоронцем самого Алі. Захищав титул чемпіона світу 20 разів. У молодості працював на будівництві, перш ніж став боксером. Відомий тим, що боровся проти зіркових суперників, навіть у 40-річному віці. І на першому місці Мухаммед Алі, людина, яка зробила бокс видовищем і мистецтвом. Його бої «Грім у джунглях» і «Трилер у Манілі» стали частиною світової історії спорту. Відомий своїм дотепними висловами, наприклад, «Літай як метелик, жаль як бджола». Але Алі був активним борцем за права людини, що зробило його іконою поза рингом. Ось наша десятка найкращих боксерів суперважкої ваги. А хто є вашим фаворитом? Пишіть у коментарях.